Ми пригадуємо, коли відбулася інавгурація Трампа, як всі сопіли в тряпочку і ніхто не відсвічував. Минув тиждень, і раптом виявляється, що на інавгурації був Арахамія і був посаджений на дуже важливе місце, що значить, що в світогляді Трампа Україна займає неймовірне місце. Ну, треба було ще тільки Арахамію поставити на трибуну, де приймав присягу Трамп. Тобто, ну, на яких л@хов це розраховане?
Володимире, а якщо можна, я тільки добавлю маленьку вставочку. Як воно появилося? Воно появляється, інформація в виданні британському Independent. Знаєте, хто власник Independent? Батько і син, як вони, Лазарєви?
Лебедєв.
Ой, Лебедєви. Російські два олігархи. Причому Лебедєв ще кагебіст радянський, старший Лебедєв, а його син Євген уже ФСБшник московський. Вони викупили Індепендент. Ні, він працює більш-менш в рамках за принципів, які мають працювати у Британії. Але вони, от як проти Порошенка було, Онищенка вони вкидували, вони для вкидів.
Ну, молодшому Лебедєву пожалували статус лорда. Так.
І плюс там відразу і Лещенко появився, і всі інші, Українська правда.
Молодшому Лебедєву пожалували статус лорда, між іншим. Так що тут такий прикол. І от ти згадував про зменшення комунікації із Зеленським. Так от згадаймо. Пригадуєш, коли ми обговорювали візит делегації імені Єрмака для ознайомлення з новою командою Трампа. Коли він повертався і сів у Лондоні, і треба було обов'язково, ну, так би мовити, навалити купу своїх емоцій на Залужного, подаруночки дітям роздавати, там Миколайчики і тому подібне. Пригадуєш, що ми тоді говорили, що вони все провалили. Після турне Єрмака інтенсивність стосунків із Вашингтоном просто зменшилась по експоненті. І що цікаво, що з Києва сигнали вже лунало ціла купа. Але що вони зробили? Коли в Трампа побачили, що Єрмак сотовариші, так би мовити, просто забили болт на демократичну партію, а вони просто по-хамськи повелися, бо не нанести візит ввічливості там всім, кому можна, це просто хамство. Максимум, куди вони зайшли, це, ну, до такого дивного чувака, який був радником з безпеки, як ми пригадуємо, і який, по суті, був контактною особою з Єрмаком. Тобто з ним явно демократи після їхньої поведінки взагалі не захотіли мати з ними справу.
Тому все це закінчилося поганенько, скрушно, як кажуть. І тепер от Банкова ніби дригається, якісь сигнали подає, все. Але ж, пригадаймо, очікувався приїзд Кіта Келлога до Києва. І, ну, адміністрація ще до присяги Трампа, вона була заряджена більш, ну, скажімо так, радикально в українському напрямку. Але це все здувалося в силу того, коли вони аналізували поведінку тут, в Києві. Поведінку в Міністерстві оборони, наприклад, де сидить призначенець Зеленського. Це ж, тобто, коли дивилися поведінку взагалі чиновництва Зеленського, а тут пролазило з кожної щілини, що вони крадуть як останній тиждень, тобто як в останню ніч. І, чесно кажучи, потім з'явилися дуже чіткі заяви, наприклад, трампівського оточення про те, що допомоги більше не буде. Кеш Патель безперервно говорить, що є завдання від Трампа розслідувати все до останнього цента. Сьогодні до Кеша Пателя ще приєдналися функціонери республіканські, які говорять про це. Тобто, в мене таке враження, що атака на генералів зараз, вона була спробою просто спочатку перекласти вину за провал і оборони, і постачання війська, і спроба видати ефективність по Зеленському, щоб всіх собак перекласти на когось, а він не винуватий я, як кажуть. Ну, в Штатах хто бачить, хто винен, хто це все допустив, хто організував. І очевидно, що по відношенню до Єрмака там було неодноразово ціла пачка сигналів, що, ну, шановний, якщо ти хочеш виживати, то, будь ласка, зміни оце все. Ну, йому ж, з ним же не жартували. Він весь час включав дурака. І судячи з того, як він включав дурака, це стиль путінський. Тобто все, що останній рік робив Зеленський, він абсолютно поводився за путінськими лекалами. Повністю за путінськими лекалами. Тобто, хай мені хтось скаже, де він проявився як національний лідер за останній рік. Я не пригадую, щоб він проявився як проукраїнський політик і, ну, проукраїнський лідер. Нема цього. Тобто є здача, особливо після цієї провальної ініціативи провести другий саміт миру, всі прекрасно розуміли, що ну не притягується за вуха двічі в один рік один такий івент. Не притягується. Воно, ну, світові лідери – це дуже обережні люди, які безрезультатно в турне не катаються. Це Єрмак може із Умеровим поїхати, аби посидіти в казино, десь там Умеров родину, щоб відвідав, ну, там всяких, так би мовити, подружок везуть з собою, які їм там каву готують і прочє таке. Ну, але на виході ми маємо абсолютно безрезультативну зовнішню політику. Причому, ну, врешті-решт, тебе вже тикнули мордякою, поялозили, так би мовити, з твоїми цими ні до чого не зобов'язуючими писульками, якими ти страшно пишався. Безпекова угода з Монако, наприклад, або з Люксембургом. Це ж сильні безпекові країни, правда? На них безпека всієї Європи тримається. І вже, ну, угода з Британією вже так готувалася. І вона ж так довго готувалася. І Борис Джонсон починав готувати. Так зробіть її, ратифікуйте її, зробіть її справжньою угодою. Тебе ж уже мордякою ялозили, так би мовити, по твоїх тих 28 попередніх угодах. Мало того, що він чергову бульбашку вродив, так вони ще на радощах Албанію вкатали. Албанія – країна, яка з великим пієтетом ставиться до України. Але Албанія не воєнна потуга. Але хочу нагадати, наприклад, що якраз деякі важливі зустрічі Зеленському трохи, ну, так би мовити, пояснили після Саудівської Аравії. Пригадуєш, коли він турне робив і літав, а потім куди він залетів? У Албанію. В Албанії якраз була там зустріч деяких керівників спецслужб. Йому там явно дещо пояснили. Ну, і тепер от він ну, що треба ж із форуму в Давосі щось привезти. Ну, от що привезти? Привезти писульку із Албанії. Ну кого це має, в чому переконати угода безпекова з Албанією? В Албанії, по-моєму, 8 гелікоптерів є. По-моєму, 2 сторожових катери. Чи може навіть і немає. Тобто, раптом впарювати українському суспільству після декларації лондонської ще й албанську, так підписав би з Лондоном нормальну угоду. Лондон відкритий до України просто всім серцем і душою. Можна такі справи спільні робити. Лондон формує морську безпеку України. На морських базах в Британії перебувають наші кораблі.
Наші мінні тральщики з екіпажами, які можуть, до речі, підтягнутися в Балтійське море для патрулювання. Чого б їх не відправити туди? Та це відправив би Порошенко, але не Зеленський. Якби українські кораблі хоч два мінних тральщики патрулювало в територіальних водах Литви і Латвії і Естонії, це ж була б яка символічна допомога і реальна допомога. Бо, судячи з усього, коли рвуть кабелі, то і тральщики там не зашкодили б. А чого ми цього не маємо? Чого? Ну, тобто, чи вони вже отупіли? Ні, вони не отупіли. Отупів Кремль, а ці бояться без Кремля рухнутися. Це ж видно, що вони інтелектуально здулися всі, і вони не були ніколи інтелектуалами. Але Кремль так кинувся рятувати свою дупу, що, ну, скажімо так, підлості на підтримку ще й цих абсолютно не вистачає. А ці вже і Кремлю не дуже потрібні. Тобто, ну, Кремль то розуміє, що а все ж зробиться без Зеленського. Тобто, коли ще Зеленського можна було запустити як торпеду в якийсь переговорний процес, і він би там, ну, імітував би чергову угоду з черговим Монако якусь, а тут приходять конкретні люди, яким потрібен конкретний результат. І всучить черговий раз Зеленського їм не виходить. Не виходить просто. А особливо ще ж на цьому тижні цікавезна історія трапилася. Коли майже було погодження з боку європейських лідерів на формування миротворчого контингенту європейського, що зробив Зеленський? Він вискочив на повороті і сказав, не треба нам цих європейських. Якщо не буде американського контингенту, то нам це не потрібно.
Угу.
Чувак, Трамп говорить, щоб європейці брали відповідальність за Україну, а ти вилазиш і стикаєш лобами європейців і Трампа. Та вони таких наперсточників містечкових бачили на своєму віку, як ти, просто мільйон років. Вони цих одноклітинних на своєму віку так наспостерігалися. Але треба обов'язково... Тобто в мене таке враження, що Зеленського взагалі програмували на єдину функцію. В будь-яку діжку меду Зеленський має додати маленьку ложечку лайна. І як свідчить мудрість, із цієї діжки меду буде вже діжка лайна насправді, а не діжка меду. Тобто його функція гидити по-дрібному, але результат отримувати глобальний. І ця його продуктивність у цій площині, вона, по-моєму, пішла вже, так би мовити, на таке заключне коло.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.